Люба душе, мир тобі. Зупинись просто тут і просто зараз. Ти увійшов у священний простір тиші. Тут немає новин, тут немає дедлайнів, тут немає тривожних дзвінків. Тут є тільки ти і Творець, який дихає життям у кожну твою клітину.
Цей день був довгим. Можливо, він був важким. Можливо, ти приніс сюди втому, яку відчуваєш навіть у кістках. Я знаю, Господь знає. Але цей вечір – це подарунок. Це час, коли Бог ніжно знімає тягар з твоїх плечей, як турботливий батько знімає важкий рюкзак з плечей дитини, що повернулася додому. Тобі більше не треба бути сильним, тобі не треба нічого контролювати. Ти вдома, ти в безпеці. Давай почнемо з твого дихання. Це перша молитва, яку ми творимо без слів. Зроби глибокий, повільний вдих. Вдихни Божий мир. І довгий протяжний видих. Видихни всю напругу, весь стрес, увесь пил цього дня. Ще раз. Вдих, наповнюйся світлом. Видих, відпускай темряву і тяжкість. Відчуй своє тіло, чи напружене твоє чоло. Розслаб його. Дозволь думкам розчинитися, як хмарами у небі. Твої очі, нехай вони відпочинуть від того, що бачили сьогодні. Твої щелепи, розтисни їх. Не треба більше нічого доводити, не треба ні з ким сперечатися. Тиша лікує. Опусти плечі. Відчуй, як вони стають важкими і теплими. Тягар відповідальності, що лежав там увесь день, Господь забирає собі. Твої руки. Відкрий долоні. Це жест довіри. Коли ми стискаємо кулаки, ми намагаємося втримати життя силою. Коли ми відкриваємо долоні, ми кажемо: «Боже, я довіряю Тобі, я відпускаю». Відпусти. Відпусти образи, відпусти страх за завтрашній день, відпусти людей, яких ти не можеш змінити. Послухай, що каже Писання. Замовкніть і пізнайте, що я Бог. Замовкніть. Світ не розвалиться, поки ти будеш спати, бо його тримає Бог, а не ти.
Зараз ми підемо на зелені луки твого серця. Слухай ці древні слова, як цілющий бальзам. Не просто слухай розумом, а пий їх душею. Господь то мій пастир. Уяви це. Тобі не треба шукати шлях самому. У тебе є провідник. Він знає дорогу краще за тебе. Тобі не треба хвилюватися про їжу чи воду для душі, він дбає про це. Тому в недостатку не буду. Сьогодні ти, можливо, відчував брак сил, брак грошей, брак терпіння чи любові, але в ньому повнота. Просто зараз він наповнює твій недостаток своїм надлишком. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Відчуй прохолоду цієї води. Світ – це бурхливий океан, але Бог веде тебе до тихих вод. Там немає шторму, там дзеркальна гладь. Пий цей спокій, нехай він омиває твої думки. Він душу мою відживляє. Ось що відбувається зараз. Твоя душа зцілюється. Кожна рана, кожна подряпина, яку наніс цей день, зараз змащується оливою його любові. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Чуєш? Ти ніколи, жодної секунди не буваєш один. Навіть коли ніч темна, навіть коли майбутнє туманне, він поруч. Його рука тримає твою руку в темряві. Його присутність щільніша за повітря около тебе. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти під захистом. Ніщо не може торкнутися твоєї душі без його дозволу. Ти огороджений його силою.
Господи, я тут. Я приніс Тобі цей день. Він був різним. Були моменти радості, я дякую Тобі за них. Були моменти болю, я прошу, зціли їх. Були помилки, я прошу, пробач їх і обмий мене своєю милістю. Господи, я віддаю Тобі моїх рідних. Ти знаєш, як крається моє серце за них. Ти знаєш мої переживання за дітей, за батьків, за чоловіка чи дружину. Я не можу бути з ними кожну секунду, але Ти можеш. Я не можу захистити їх від усього, але Ти всемогутній.
Тому я знімаю цей тягар тривоги за близьких і передаю їх у Твої руки. Там їм безпечніше, ніж у моїх страхах. Покрий їх своїм крилом цієї ночі. Господи, я віддаю Тобі моє завтра, мої плани, мої зустрічі, мої фінанси. Я не знаю, що принесе ранок, але я знаю того, хто створив ранок. Ти вже там, ти вже підготував шлях. Допоможи мені не жити в майбутньому, а відпочивати в теперішньому. Псалом 90. Твій щит. А тепер, коли ми звільнилися від тривог, давай одягнемо духовну броню на час сну. Нехай ці слова стануть стіною навколо твого ліжка. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. Ти зараз під його покровом. Це як могутній намет, крізь який не пробивається жоден вітер, жодна дождя. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Уяви це тепло. М'яке, тепле пір'я могутніх крил. Ти схований, світ тебе не бачить, ворог тебе не бачить. Ти у Божій схованці. Там затишно, там тихо. Не будеш боятися страху нічного. Нічні жахи, безсоння, тривожні думки, що приходять у темряві, вони не мають влади тут. Іменем Господа ми забороняємо їм турбувати твій сон. Твій розум належить Христу, у ньому панує мир. Бо своїм анголам Він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Просто зараз, у кутках твоєї кімнати, біля твого вікна, біля твого порогу стоять вартові світла. Вони не сплять, вони охороняють твій спокій. Ти можеш розслабитися і заснути, знаючи, що небесна варта на посту. Медитація «Отче наш». Давай пройдемо молитвою, якою навчив нас Ісус, але повільно, вдумуючись у кожне слово. Отче наш, Тату, рідний, найближчий, ти недалека енергія, ти люблячий батько, я твоя дитина, я у тобі. Що єси на небесах, ти вище за мої проблеми, ти бачиш все з висоти. Моя проблема здається мені горою, але для тебе вона піщинка. Ти великий. Нехай святиться ім'я Твоє. Твоє ім'я – любов, Твоє ім'я – захист, Твоє ім'я – мир. Нехай це ім'я заповнить мої думки зараз.
Нехай прийде царство Твоє, царство спокою. Прийди в моє серце зараз, витісни хаос, встанови свій порядок у моїй душі. Нехай буде воля Твоя. Я перестаю боротися, я перестаю опиратися, я приймаю Твою волю, бо вона блага і досконала. Я довіряю Тобі кермо мого життя. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Ти дав мені все, що було треба на сьогодні. Дякую. А на завтра ти даш завтра. Мені не треба хвилюватись наперед. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Я відпускаю образи, я не беру їх у сон. Я прощаю ім'я, якщо хтось образив. Я прощаю себе за недосконалість. Я хочу спати з легким серцем. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ти мій захист, ти моя стіна, зло не має доступу до мене. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Псалом 120. Допомога від Господа. Твої повіки стають важчими. Твоє дихання стає рівним. Слухай цю обітницю. Зводжу очі свої до гір. Звідки прийде мені допомога? Іноді ми дивимося навколо і не бачимо виходу. Але дивись вище. Допомога моя від Господа, що створив небо й землю. Той, хто запалив зірки, які зараз світять за вікном. Той, хто тримає орбіти планет, він тримає твоє життя. Для нього немає нічого неможливого. Твоя проблема для нього вирішувана. Він не дасть захитатися нозі твоїй. Ти не впадеш, навіть якщо ти похитнувся, його рука вже підхопила тебе. Ось не дрімає і не спить той, хто береже тебе. Який це спокій знати, що Бог ніколи не втомлюється. Тобі треба сон, йому – ні. Він буде вартувати твій відпочинок усю ніч. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою. Твоя душа – це найцінніший скарб для нього. Вона в безпеці. А тепер, люба душе, час відпочивати. Тіло розслаблене.
Думки зупинилися, серце наповнене миром. Бог тут. Псалом 4:9 каже: «У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити в безпеці». Нехай мир Божий, що вищий за всякий розум, береже серце твоє і думки твої во Христі Ісусі. Я благословляю твій сон. Нехай він буде глибоким, відновлюючим і цілющим. Нехай тобі сняться сни від Господа, світлі і добрі. Нехай завтра ти прокинешся оновленим, повним сил і радості. Господь покриває тебе, благодать огортає тебе, любов наповнює тебе. Спи, все добре, Бог тримає тебе. Завтра буде новий день, і там буде нова милість. А зараз тиша, свята Божа тиша. Добраніч в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.